Європейські дні досліджень та інновацій від Єврокомісії розпочалися в Івано-Франківську. Такий безкоштовний дводенний форум відбувається в межах проєкту «Нова економіка Івано-Франківська», яку фінансує Європейський Союз, розповіла Суспільному директорка цього проєкту Тетяна Лебухорська. З її слів, на форумі обговорюють сталі практики будівництва, співпрацю бізнесу і науки, комерціалізацію наукових розробок та військових інновацій.
Зібрати в одному колі всіх гравців в сфері інновацій для того, щоб обговорити стан справ, обговорити перспективи і обговорити плани дій, а як розвивати інновації надалі. Чому це взагалі можливо? Тому що дослідження та інновації є найбільшим драйвером розвитку економіки. Ми віримо в те, що в Івано-Франківську може бути більше продуктів з доданою вартістю.
Цікава тема доволі інновації. Інновації – це те, що дасть нам можливість виграти цю війну, це те, що дасть нам можливість розвивати економіку країни, а менеджмент, лідерів і бізнес загалом.
Проєкт «Нова економіка Івано-Франківська», який фінансує ЄС, триває упродовж трьох років. Його загальний бюджет – один мільйон триста тисяч євро, розповів під час форуму директор департаменту інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради Ігор Попадюк. Однією із частин цього проєкту є конкурс підтримки малого і середнього бізнесу, про який Суспільне повідомляло у червні дві тисячі двадцять третього року. Тоді в Івано-Франківську двадцять підприємців отримали гроші на втілення своїх ідей.